Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні в мене звіт по Project Pan «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що беруть участь постійно шість відтінків основних тіней і один бонусний. шість основних ми вибираємо рандомно з цієї коробочки, і один бонусний я вибираю сама. Тобто в загальному сім відтінків, в яких мені потрібно дійти до дна. І коли я доходжу в тому чи іншому відтінку до дна, вибираю інший відтінок. Якщо це з рандомних відтінків, я вибираю з коробочки. Якщо це бонусний відтінок, я вибираю сама. І звіт я проводжу кожен місяць. Це, в цього року це виходить передостанній звіт, зараз листопад місяць, кінець листопада. І е, наступний звіт я вже зроблю десь в кінці, або на початку, в кінці грудня, або на початку січня. І вже це буде так якби останній звіт цього року, але проект не закінчиться. Я думаю, що я його перенесу також на двадцять четвертий рік. Ну все, з вступним <laughs> словом закінчили, і давайте переходити дивитись, які в мене результати. Так, перший відтінок, який бере участь, це в палітрі Cat King, це це одинадцять. Так, зараз відкрию і покажу. Так, це ось цей третій відтінок, і, як бачите, я в ньому дійшла до дна. Це було нескладно, тому що це такий дуже желейний відтінок, і він просто ходить по рефілу. Хоча він мені взагалі не сподобався, він непогано виглядає, але десь за годинки-дві він скочується жахливо. Я його можу тільки хіба що внутрішній куточок ока, але він такий рижуватий і склад, ну, не до всіх макіяжів підходить, щоб його використовувати внутрішній куточок ока. Ну, ось такий відтінок. Наразі він вибуває, і на його місце будемо вибирати новий. Новий. Так, далі ця палітра – це нюд. Тут відразу бере участь два відтінки. Перший – це ось цей другий. Бачите, тут є дуже хороша ямка. Я сподіваюся, все-таки, що до наступного звіту я зможу дійти до дна, тому що ямка хороша. Але наразі цей відтінок ще залишається. Ось такий, і його наносимо сюди. Так, ось такий світленький. Так, і другий відтінок, який так само в цій палітрі, це ось цей четвертий, темно-коричневий. Бачите, тут теж є така ямка, і вона специфічна, тому що цим відтінком здебільшого я роблю стрілки, і такий пензлик маленький, і він ось так копає дно, можна сказати. Теж сподіваюсь, можливо, до наступного звіту докопаю, ну, але надії менші, ніж в цьому відтінку, в цьому відтінку більші надії. Ну, давайте робити сводч.
Цей відтінок так само залишається. Ну, я не тільки ним стрілки малюю, я, звичайно, і затемняю зовнішній куточок. Так, але із-за стрілок ось таке вимальовується, така вимальовується ямка, ось такий відтіночок. Ці два відтінка залишаються. Так, і останні відтінки всі. <laughs> Це в цій палітрі три відтінка Too Faced. Так, перший, як ви вже, напевно, здогадались, це ось цей перший світлий відтінок для припудрювання. Тут є дно, таке хороше, і цей відтінок вибуває. Його я використовую тільки для припудрювання повіки. Так, ось. І наступний відтінок, який бере участь, це ось цей другий. Ямка, як бачите, є, але дна, до дна ще далеко. Е, так, не змогла я дійти до дна, тому що мені здається, що цей відтінок чимось трішки нагадує цей попередній. І тому, як я один з них закінчу, то вже другий піде швидше. Ось так. Ну так, цей трішки такий більш персиковий, цей світліший, але щось схоже між ними є. Так, і останній відтінок в цій палітрі – це ось цей. В ньому, мені здається, буде найскладніше дійти до дна, бо він сильно замилюється, хоча видно, що я ним користувалась, але до дна далеко. Він такий е, розувато-рижий, я би назвала ось такий відтінок. Е, сатиновий, такий простий сатин. Не дуже часто хочеться ним користуватись, але так як він в Project Pan, тому користуюсь. Так, отже, один відтінок вибуває і два ще залишаються. І давайте подивимося на бонусний відтінок. Він в цій палітрі від Glam Shop. Так, закрию, закрию, ні. Так. Це був ось цей третій відтінок, такий блакитний. Бачите, я дійшла в ньому до дна. Він дуже крихкий, тому я дуже хочу швидко його закінчити. Так, ой. Він прямо кришиться, але відтінок дуже красивий. І мені приходиться отак пальчиком його, е, як це сказати, спресовувати ось. Ось такий відтінок, він вибуває, і на його місці, це, на його місце будемо вибирати новий, але вже трішки пізніше, після того, як виберемо основні. Ось ці три відтіночки вибувають. І ось ці чотири поки що залишаються. Так, давайте будемо вибирати.
Так, це сюди, бо його вже немає. Так, ось так. Два відтіночка вибираємо з коробки. Добре перемішаємо. Так, і так, ще перемішаємо. І якісь з середини, щоб не було видно, виберемо, що це. Glam Shop номер п'ять. Glam Shop – це ось ця палітра, що тут був бонусний, а тепер тут основний. П'ятий відтінок – це ось цей. Так, давайте відразу зроблю сводч. Дуже красивий цей відтінок, подивіться. Такий дуохромний. Не знаю, чи буде видно дуохромність, але він дуже красивий. Мені подобається, правда, трішки замилюється. Так, ось такий світлий. Так, ну і давайте будемо вибирати ще один. Перемішаємо. Так, два аж <laughs> витяглось. Давайте ось цей. І це Catkin C одинадцять дев'ять. Catkin – це ось ця палітра, яка вибула, і вона назад повертається. Так, дев'ятий відтінок – це ось цей останній. Тут є, як бачите, така невелика ямка. Давайте робити сводч. Так, ось такий відтіночок. Красивий, дуже красивий. Так, ось так виглядає наразі. І зараз будемо вибирати бонусний відтінок. Отже, давайте перше подивимось. Значить, у нас залишається в цій палітрі Too Faced два відтінка. Так, це закриваємо. Тут так само два, чотири вже. В цій палітрі Glam Shop один, п'ять. І в цій палітрі Catkin один, шість. І тепер вибираємо бонусний. Що я хотіла вибрати бонусним? Я подумала, давайте візьмемо ще цю палітру Paradiso. І ось цей перший відтінок, це такий світлий для припудрювання. Так, зробимо сводч, ось так він виглядає. Тут є вже така невеличка ямка, тому беремо його. Так, зроблю сводч. Ось така наразі гама відтінків. Так, і це ще не кінець. Що я хотіла? Я хотіла на наступний раз, але покажу вам зараз, додати нові палітри, щоб в новий рік ми йшли з більшою кількістю палітр, тому що дуже мало зараз бере участь. Це от це, що ви бачите, п'ять палітр, це не дуже цікаво, тому я вирішила добавити, додати ще деякі палітри. <clears throat> Давайте вам покажу, які. Перше, дві палітри від Eveline.
Ось такі Eveline Angel Dream. Я в розхламленні думала від них позбутися, віддати, ну, але наразі не маю кому віддати, тому поки що буду ними користуватися, а віддати я завжди встигну. Ось такі відтінки тут. Я їх всіх запишу і закину в цю коробочку, звичайно. Зараз просто дивимося, які будуть палітри. Так, наступна палітра буде від Eveline Chocolate. Так само думала від неї позбутися, але передумала, <laughs> як то кажуть. Ось такі відтіночки. Вона вже брала участь у нас в цьому проєкті раніше. Ось. Так, це дві палітри. Далі наступна. Е, так, мені сестра залишила ось таку палітру від Vivienne Sabo, теж хочу її закінчити. Ось така, ось такі відтінки, я вже нею почала користуватися, вона була в неї нова, тільки був надщерблений оцей відтінок. Так, в принципі, я попробувала, ніби не, непогано, тому беру в проект. Так, так само повертається в проект від Yves Rocher, ось така палітра на три відтінка. Ось. Так. Беру ось таку від Essence, Don't Stop Believing In. Так. Ой, я тільки що так цапнула відтінок. Ось цей. Так. Ось. Так, ось так виглядає. Далі ще дві палітри. Одна від Colourpop, ось така. Зараз відкриємо. Так, ось такі відтіночки. Теж іде на наступний рік. І ось така палітра Revolution. Вона, чесно кажучи, вона у мене просто зломилась, і тому я вже її навіть не зможу віддати. Я її покористуюсь як, як можу, бачите, як відвалюється. Я її просто відкрила, шукала якийсь відтінок для стрілок. Просто вона у мене в руках отак ні з того, ні з сього крякнула. І я оцей відтінок, в принципі, знайшла для стрілок, часто ним користуюсь. І тепер хочу включити в проект, по максимуму її використати і, ну, і позбутись від неї рано чи пізно. Вже нікому віддавати таку поломану не буду. І останній відтінок – це хайлайтер, взагалі, але я використовую як тіні, отакий Мезуда. Так, тут дуже складно буде дійти до дна, але все-таки мені цей відтінок подобається, тому так само включаю в проект на наступний раз. Я все позаписую, все закину в коробочку і вже наступного разу будемо з цих всіх вибирати, якщо будуть, звичайно, до, <laughs> видно дно в якомусь з відтінків. От і все. Давайте ще раз покажу, яка у нас вийшла гама.
Як на мене, непогана, а ви пишіть, як вам вона, така нюдова дуже. У мене останнім <laughs> часом завжди нюдова до гами більш-менш виходять, тому що я найчастіше роблю нюдові макіяжі, якось я вже змучилась від якихось яскравих макіяжів, їх дуже рідко роблю. Максимум це, що можливо зробити, це якийсь рожевий або зелений, про там якісь блакитні і так далі, я вже навіть не говорю. Так, от і все. Отакий у мене вийшов звіт. Пишіть, як вам результати, як вам гама. Дякую всім вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!